Запрошуємо усіх палких уболівальників та уболівальниць на перегляд одного з центральних поєдинків вечора. Там досить непогано себе проявив ЕПАМ на старті поєдинку з Інтеліасом. Лідирували два нуль до третьої хвилини, але у підсумку програли три два. Е, непогано діяли. Удар один нуль! Олександр Шмулевич відкриває лік забитим голам одразу на другій хвилині зустрічі. Sombra. На правому фланзі вільний Владислав Голод. Голубєв. Голод з лівої стріляє у протихід Магеровському. Грає. Ну все одно. У наступному турі Інтеліаса дев'ятнадцять балів, у Техменчику шістнадцять, Sombra теж шістнадцять, але Sombra має на один по шість. Але чимало буде залежати зараз від цієї долі. Удар у ближній кут Магеровський. Непогано зараз взаємодія Микитюк і компанія. Попереду Володимир Терлецький. До речі, що важливо відзначити, сьогодні нарешті без перебінтованого колінка. І усім, хто вболівав, два нуль! Який курйозний гол зараз пропускає Віталій Кінах зненацька. Повертаємось на заключну двадцятихвилинку третього поєдинку вечора. дванадцятий тур першої ай ті ліги. У боротьбі проти Михайла Бучка ледь не порушує правила. Павло Голубів, Владислав Голод, Тарас Говда, ну і Михайло Бучко. Голод. М'яч під лівою ногою пробиває. Удар два один! Нарешті Владислав Голод прошив Андрія Магеровського. Важливо не порушувати правила. Позаду Володимир Терлецький. Доволі далеченько виконує розкішну передачу. Гол! Андрій Глова п'ятою! Віталій Кінах поза грою. три один. Позаду вільний Михайло Бучко. Там не було порушення правил, потрібно підводитись. Закидання вперед, загубили Шмулевича, той пробиває! Удар, гол! чотири один, дубль для Олександра. Більярдним ударом збільшує перевагу. Вони можуть більшими силами зараз піти вперед. Сухнацький, його удар, м'яч у воротах, п'ять один. Ось розкрилися футзалісти і бі ті о. Краще пізно, аніж... Бучко на Владислава Голода. Той піде на дубль, пробиває у дальній кут.